Ну що, друзі, всім привіт, вітаю вас знову на своєму каналі Реальний таксист. І сьогодні, нарешті, я хочу відповісти в цьому відео на деякі коментарі, які накопилися з вашими питаннями за останнє відео. Сьогодні ми знаходимося у мене в офісі на Климанській 1/5, там, де, в принципі, кожен із вас може побувати. Комусь потрібна оренда автомобілів або оренда з правом викупа, комусь потрібна допомога в сервісі автомобіля, або допомога в автомалярці, або рихтуванні. Комусь потрібен пригон автомобіля. Всім цим займаємося ми, моя компанія, ну і, соответственно, я. Так що, друзі, радий, що ви дивитесь мій канал. Не забувайте на нього підписатися, написати коментар, може, під цим відео, якщо ми назбираємо конкретні питання, то кожну недільку буде виходити там четверте відео з відповідями на ваші запитання. Ви дізнаєтесь все, що вам потрібно, а я буду радий на всі питання вам відповісти. Так що, друзі, не забувайте підписатися на канал, всі ссылочки в описі до каналу є. Відкривайте, дивіться, що вас цікавить. Ну і не забувайте донатити на ЗСУ. Віримо в ЗСУ. Слава Україні! Слава ЗСУ! Героям слава! Друзі, погнали! Дуже багато, друзі, запитань. Де знаходиться наше СТО, де знаходиться наша малярка, де знаходиться наша рихтовка. Таких питань багато. І для того, щоб, в принципі, не відповідати на кожен, я вам скажу, друзі, звісно, ми знаходимося в Києві, це Дарницький район, недалеко від моста Кірпи, Новий міст, це вулиця Климанська, 1/5. Тут знаходиться наш сервіс, який може відремонтувати ваші автомобілі. В основному 90% ми спеціалізуємося на корейських автомобілях. Ми також можемо відремонтувати інші автомобілі. Я думаю, що це нам під силу. Також тут знаходиться приміщення, там, де знаходиться рихтувальний стапель, рихтовщики, які зможуть, якщо у вас щось трапилось з автомобілем, або ви займаєтесь бізнесом, приганяєте автомобілі з Америки, або десь у вас автомобіль потрапив в ДТП, також ми зможемо вам в цьому допомогти. Також у нас тут знаходиться малярка, там, де є партнер-майстер, який вам розкаже, скільки це буде коштувати і як ми це будемо робити. Так що, друзі, знаходимося ми Київ, Дарницький район, Климанська, 1/5.
Також, друзі, є такі питання, де можна обслугувати автомобілі. Чому таке запитання йде, може хто не знає. У мене є два сервіси. Один сервіс знаходиться в Дарницькому районі, а другий сервіс ми відкрили з Женєю Травніковим і канал Теорія ДВС. Це людина, яка спеціалізується по моторам, і ми відкрили класне велике СТО, яке знаходиться в Михайло-Рубежівці. Це Житомирська траса, і там знаходиться великий сервіс, там знаходиться багато підйомників, там знаходиться моторна група і дуже багато різних таких прикольних робіт. Тобто ми там і аргоном займаємося, і ми там і рихтовкою дисків займаємося, і варимо диски, і ремонтуємо компресор, і класний у нас там електрик є. Так що, якщо там, наприклад, у вас є автомобіль і вашому автомобілю ніхто не може допомогти, то ми завжди допоможемо, і ви можете звернутися в сервіс Теорія ДВС, який знаходиться у Михайло Рубежівці. Де можна купити газовий насос на LPI? Друзі, газові насоси ми ремонтуємо на Теремках. Є спеціальна обучена людина, яка, в принципі, ну, ізвісна в кругах LPI насосів, знають дуже багато їх автопарків. А на кільцевій дорозі, метро, в правому уголочці їхній сервіс там знаходиться. Ми привозимо туди свій насос газовий, сонати, і буквально через день, може максимум два, ми звідти його забираємо. Тобто ми насоси реставруємо. Якщо ви хочете купити беушний насос, ви повинні розуміти, що ви купляєте такий же, як у вас є, беушний. Якщо ви хочете новий насос, то це вже зовсім інша історія. Друзі, дуже було багато коментарів до відео інвестиції в дохідні автомобілі. По поводу, що типа я не сказав, скільки заробляє інвестор. Друзі, якщо вам цікава інвестиція, це така тонка тема, ви можете особисто до мене приїхати в офіс, і я вам все розпишу, розкажу, і ви будете розуміти, цікаво вам це або не цікаво. А конкретно ви запитували, як отримує інвестицію інвестор. Дивіться, якщо інвестор інвестує на 2 роки, то кожен місяць він отримує дохідність. Через перший рік він отримує 50% від тіла. Ще півроку він отримує дохідність. Потім 25% ми віддаємо від тіла. І останні півроку він також отримує дохідність на, звісно, постійна дохідність інвестору капає на суму остатка. Тобто, якщо це в нього 5 тисяч доларів, значить на 5 тисяч доларів. Якщо наша компанія віддала йому половину, 2,5 тисячі доларів, значить інвестиція капає на 2,5 тисячі доларів. І через 2 роки ми віддаємо інвестору остаточну суму остатка тіла, і інвестор переоформлює автомобіль або на водія, який викупив, або на компанію нашу, яка виплатила повністю все тіло інвестору. Таке питання про автомобілі. Підскажіть, будь ласка, підходить ли Toyota Corolla 2015 року для здачі в оренду в таксі? Друзі, абсолютно будь-який автомобіль підходить для здачі в оренду в таксі. Можна і Toyota Corolla, і Toyota Camry, і Nissan Teana, і Daewoo Lanos. Навіть такі зараз по 2000 гривень в неділю здають. І Renault Logan, і все, що хочеш. Але ви повинні розуміти, наскільки цей автомобіль вигідний для вас, скільки він стоїть на ринку, скільки коштує на нього запчасті, скільки коштує на нього кузовщина. Хоче чи людина автомобіль на механіці, якщо вона на механіці. Якщо вона на автоматі, то наскільки дороге обслуживання, наприклад, той же коробки на Тойоті. І ви повинні все зважити. І потім розуміти, вигідно чи не вигідно. Треба розуміти, що Соната, наприклад, здається за 4,5 тисячі гривень в оренду, да? І вона коштує 10 тисяч доларів. Toyota Corolla 15 року коштує теж 10 тисяч доларів, але здається вона там за 3700 гривень в тиждень. І треба розуміти, на чому вам вигідніше буде працювати. Треба розуміти, що кузовщина, наприклад, в Hyundai Sonata стоїть трошечки дешевше, ніж в Corolla. Що, наприклад, запчастини на Hyundai Sonata вже більше, там, ніж на Toyota Corolla. І багато-багато треба зважити для того, щоб почати здавати якийсь автомобіль в оренду. Дуже часто ви задаєте такі питання. Які ж зараз страхові компанії страхують автомобілі під таксі? Друзі, ну, я думаю, що дуже багато компаній, в основному практично всі, страхують автомобіль під таксі. Але я про це неоднократно розказував, що страховка під таксі стоїть колосальні гроші. Наприклад, якщо ви застрахуєте Hyundai Sonata Не таксі, вона вам обійдеться приблизно 8% від вартості автомобіля. Беремо середній 14-15 рік, там 8-9 тисяч доларів, то ви повинні розуміти, що ваша страховка буде стоїти порядка 600 доларів на рік. Ви її можете платити поквартально. Але це не таксі, повна франшиза, тобто нульова, і є там якісь плюхи там до 50 тисяч без ГАІ там, і так далі, і так далі. Тобто, а якщо ви будете страхувати автомобіль під таксі, то ваша страховка на даний час може вирости в 2,5 або в 3 рази. Тобто, якщо там буде помітка. Навіщо це потрібно? Якщо ви застрахуєте автомобіль не таксі, ваш автомобіль буде їхати з наклейкою, попаде в ДТП, і експерт буде її фотографувати, або на місці буде фотографувати там та або друга людина, то ви повинні розуміти, що якщо наклейки попадуть, або якщо ви застрахували страховкою на себе автомобіль, а каско це одна людина і страховка каско, якщо ви це не вказали, а їздила інша, то вам каско нічого не заплатить. То ви повинні розуміти, що під таксі буде 60 тисяч, не таксі буде 24. І вам вже тут вирішувати, наскільки це вам вигідно. Звісно, по всіх відосах є дуже багато питань. В якому ви місті знаходитесь і в якому місті ви здаєте автомобілі в оренду з правом викупу. Друзі, ми на даний час віддаємо автомобіль в Києві і в Київській області. Тобто ми не віддаємо автомобілі з київською пропискою. Ми віддаємо автомобілі для того, щоб вони працювали або знаходились в Києві і Київській області. Тобто на даний час у нас нема можливості віддати автомобіль в Львів, в Харків, в Дніпро, в Житомир там, і так далі. І так далі. Тобто зараз на даний момент ми віддаємо автомобілі з правом викупа або в оренду автомобілі тільки в Київському регіоні. Так що, кому цікаво, є в описі всі ссылки, є контакти менеджерів, є телеграм-група по викупу автомобілів, є телеграм-група по оренді автомобілів. Ви можете туди переходити, зв'язуватись з менеджерами, вибирати собі варіанти і спілкуватися, що вам потрібно і підходить ли вам оренда з правом викупу. Коментар до відео про чорненьку Hyundai Sonata і взагалі Hyundai Sonata в общем. Друзі, питання таке, а що скажете про вартість капіталки двигуна, в цілому вартість обслуговування на рівні чого, роки, які варто обирати? Друзі, ну давайте почнемо з обратного. Я не знаю, скільки у вас в кармані бюджет. Може, у вас 20 і ви візьмете Hyundai Sonata DN8.
21 року в гарному дизайні. Також LPI, такий же мотор, просто кузов супер новий і вона виглядить гарно. А може, у вас 6,5 тисяч доларів в кармані і ви шукаєте Hyundai Sonata по там мега низу ринка. Або ви хочете прийти до мене в компанію і взяти автомобіль з правом викупа. І у вас є в кармані всього там 250 доларів. Тобто я не розумію вашого бюджету. Якщо повернутися до автомобіля, скільки коштує капіталка, то мені максимальна капіталка двигуна на своєму особистому СТО обійшлась в 50 тисяч гривень. Це максимально. Це там, де я поміняв практично все. Мені обійшлось 50 тисяч гривень. Звісно, робота мені обходиться в 50%, так як в мене працює найманий мастер, який ремонтує двигуни. Ну, можна плюс-мінус додати там оренду, то сьо, ну, вийде 60 тисяч гривень, 1500 доларів. Середній беушний мотор на ринку стоїть 1200 баксів, наскільки я пам'ятаю. Так що краще його перебрати. Але ви повинні розуміти, що коли ви перебираєте такий мотор, зробити його не складно, але чекати, поки приїдуть запчастини, поки відшліфується голова, поки буде отгільзовка блока або проточка блока, це займає місяць-півтора. В цілому вартість обслуговування Сонати, може, ви ще не бачили відосів, їх, мабуть, на каналі там 5 чи 6. Hyundai Sonata з газовим двигуном таксішна в обслуговуванні стоїть дуже і дуже невеликі гроші. Друзі, дуже багато питань по поводу, як придбати автомобіль, що я там раніше продавав ці автомобілі, а зараз нема ні автомобілів, нема там, я не знаю, там Сонат, ну такий був коментар. І основне питання: продаємо чи ми корейський автомобіль? Друзі, по-перше, я ніколи не продавав корейські автомобілі. Такого не було. Були автомобілі, які там продавали партнери, але особисто я корейські автомобілі не продавав. Особисто я міг допомогти вам пригнати автомобіль з Кореї. Логістика, таможня, сертифікація, газові вентиля. Це все я міг вам допомогти зробити.
А от я автомобілі не продавав, ну тут, щоб вони були, і я їх продав. Тобто була там, звісно, коли почалась повномасштабне вторгнення, ми попитались продати машини, але слава Богу, що ми не один автомобіль не продали, і все, в принципі, ці автомобілі зараз поїхали далі працювати. А от по поводу пригнати автомобілі, звісно, друзі, зараз ми ці автомобілі можемо вам пригнати з Кореї, там вибрати на різні бюджети. Там машини можемо вам купити від 1500 доларів, від 2013 року. І цінник полетів вверх. Хочете автомобіль посвіжіше, наприклад, YF 16 року, 2000 доларів. Хочете, наприклад, оранжеву 16 року LF-ку, 2000 доларів. Хочете К5, там 14 року в гарному плюс-мінус стані, 2300, 2400 доларів. Хочете LF-ку 16 року, 3, 3200 доларів, К5 3200, 3500 доларів 16 року. Якщо ви хочете більш там таку живу машину, щоб пробіг був хоча б плюс-мінус там 300-350, не півмільйона, це 4,5-5 тисяч доларів. І це ціни там, друзі. Це ціни в Кореї. Потім ви повинні розуміти, що їй потрібно приплити в Клайпеду, з Клайпеди потрібно доставити в Україну, в Україні її потрібно розтаможити, заплатити брокерам, заплатити логістики, потім потрібно поставити газовий вентиль, потім треба зробити сертифікацію і потім вже підготувати автомобіль для себе. Якщо вам цікаво, в описі є група автомобілі з Кореї. Туди приходьте, додавайтеся, і там я викидую автомобілі, там є мої контакти, ви можете мені написати і особисто замовити машину. Як це робиться, я вам все повністю по пунктам розкажу. Поначалу ви оплачуєте автомобіль, потім через декілька місяців ви вже оплачуєте митницю, логістику і так далі, і так далі. Так що, друзі, в описі є силочка. Друзі, питань в цьому відео було небагато. Але я знаю, що ви дуже багато хочете про що запитати. Якщо хочете, звісно, напишіть. І під цим відео ми будемо відповідати на ваші запитання, я думаю, вже на наступному тижні. Не забувайте, що ви забули запитати, чи скручені пробіги в автомобілях Сонати. Я вам скажу, я точно не крутив. Але пробіги там не маленькі.
Ви забули запитати Hyundai Sonata, які здаються в оренду з правом викупа, що вони в таксі працювали в Кореї. Так, друзі, вони працювали в Кореї таксі. І за того вони і стоять 8-9 тисяч доларів на ринку, а не 15-16, як автомобілі не з-під таксі. Також, друзі, всі питання по оренді автомобілів, оренді з правом викупа, доставки автомобілів з Європи, автосалону, який знаходиться в Києві на Зодчих 54, автосервісу, який знаходиться в Києві, інвестиції в дохідні автомобілі, питання, відповіді, все це є в описі під відео. Ви можете для себе знайти те, що вас цікавить, набрати, запитати, написати, і вам дадуть повну відповідь. А якщо ви не хочете писати, не хочете дзвонити, пишіть під коментарями, і в наступному відео я постараюсь вам на всі питання відповісти. Не забувайте, друзі, донатити на ЗСУ. Слава Україні! Слава ЗСУ! З вами був Реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі!